Хто дивився фільм <clears throat> «Матриця», не перемикайтесь, я тут цікаво буде. Там є така промова: Морфеус роздавав таблетки червону і синю, і там був Сайфер, який потім зрозумів, куди він потрапив. І він каже: знай ми тоді, що далі буде, ми би засунули оцю таблетку червону, яка пробуджувала людей, Морфеусу в одне місце. Слуга народу, народний депутат.
Ну, є частковим питанням, де брати гроші, і питання дефіцитичним. Ми потрібно усвідомити того, що ми йдемо крок за кроком до тотальної мобілізації. А вона буде передбачати фактично закриття країни, закриття економіки, і коли економіка буде закцентована на виробництво свого продукту. Відповідно, коли ми будемо виробляти більшість продуктів самостійно, то там, відповідно, і знайдуться гроші для фінансування, в тому числі Збройних сил. За результатами двадцять третього року у нас торгівельний дефіцит за побутовим товаром, мовно кажучи, мінус двадцять п'ять мільярдів. Тобто фактично країна живе за рахунок а, імпорту інших товарів, які а, ми можемо виробляти самостійно. Це починаючи від продуктів, нагадаємо про Польщу. У нас Західна Україна, а, практично всі а, магазини забиті продуктами від поляків або від інших, іншого виробництва. Ну, вибачте, але продукти можемо виробляти самі. І завершуючи.
Ми можемо виробляти самі, тому закриваємо країну і переходимо на власне виробництво. Бо ви, ви витрачаєте кошти на товари, які за кордоном. Ви купуєте айфони, ви купуєте автомобілі, ви купуєте багато що. А можете купувати те, що ми можемо виробляти самостійно. Знаєте, що це буде? Це буде а. Голод в країні, б. Будете ходити в одязі, виробленим там фабрикою «Зоря» або ще чим-небудь. Самі депутати при цьому будуть купувати все там, де вони й купували. Бо їхні то е, сім'ї вже давно там, де все це бренди, там вони. А нам вони пропонують закрити країну. Знаєте, це мені щось абсолютно нагадує і трішечки збуджує в мені певні емоції. Ми живемо, каже тепер, зовнішніми. А ви це не знали, коли брали в борги купу всього? Ні, ви цього не розуміли, що в нас немає виробництва власного. Ні, ви, ви цього всього не знали? Закрить країну і що? Щоб голод вже виморить людей? Тому що виробляти нічого не будуть, немає свого виробництва в достатній кількості. Забиті, як він сказав, на Західній Україні, шановний народний депутат, нема Західної України, це сепаратистський термін трішки. Захід України є, отак правильно вживати. І ці люди розповідають, яке в нас є власне виробництво. От з себе і почніть. Знаєте, береш вироблену в Україні лопату і йдеш на передову, а не граєшся в геостратегію у великого спеціаліста по виробництву того, що є в Україні. Телеграм шапці профілю, там це повне відео. Поширте.